Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися откровенням. Ось люди говорять, чому Бог допускає зло. Але коли пророки, люди Божі, вони говорять, що людям потрібно звернутися до Бога, людям потрібно відвернутися від своїх гріхів, покаятись, тому що за це все приходять проблеми в їх життя. Пророки, люди Божі про це попереджують. Але мало хто навертається дійсно до Бога, мало хто починає вивчати Боже Слово, щоб розуміти, як діють закони Всесвіту. І як наслідок приходять проблеми. Хоча люди Божі, вони попереджували про те, що потрібно відвернутися від гріхів, тому що за це приходять проблеми. Але люди не звертаються до Бога, люди не хочуть каятись, люди не хочуть змінюватися. І саме тому приходять проблеми, тому що люди живуть безбожним життям і слухають лже пророків, лже апостолів, які говорять, та все буде добре, там помоляться якось і все буде гаразд. Але так не діє. Діють закони, які установив Бог. Діє Слово Боже, яке написано в Біблії. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже та йти за людьми, які дійсно мають результат і плід в пізнанні Бога.